Служба у справах дітей Приютівської селищної ради спільно з поліцейським офіцером громади перевірили стан утримання дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях на території Войнівського та Протопопівського старостинських округів, а також селища Приютівка. Були складені акти обстеження умов проживання дітей в сім'ях, проведено профілактичну роботу з батьками з приводу належного виконання ними батьківських обов'язків, ведення здорового способу життя та створення належних умов для утримання та виховання дітей. Склали один прото про вчинення адмінпорушення мешканкою села Войнівки за порушення нею права неповнолітнього сина на отримання освіти. Кіровоградська мала академія наук оголошує конкурс ЕСЕ до Дня народження Шевченка. Тема Есе і мертвим, і живим, і ненародженим, щоб сьогодні сказав Шевченко українцям. До участі запрошуються учні 8-11 класів, закладів загальної середньої освіти, вихованці закладів позашкільної освіти. Роботи приймаються до 25 лютого. Деталі на сторінці Кіровоградської Ману. 13 лютого у мультипрофільному ліцеї відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України разом до перемоги Олександрійського муніципальному інструментального ансамблю Мелодія художня керівниця Людмила Кузьменко. Під час заходу учні насолоджувалися гарною музикою та піснями, а також донатили на Збройні сили України. Зібрали 4 тисячі 638 гривень. Ці кошти вже передали координаційному центру волонтерів. Напередодні Дня Святого Валентина в Олександрійському театрі відбулася конкурсно-розважальна програма Ведуча Анастасія Завізіон. Три чудові пари з фахового коледжу культури і мистецтв, аграрного та медичного коледжів намагалися довести глядачам, що вони гідні називатися найкращими і найромантичнішими. Під час гри закохані відповідали на досить підступні питання, взяли участь у бліц-опитуванні, вчилися знаходити вихід із складної ситуації, одягали свого партнера та танцювали. Після завершення конкурсної програми глядачі вирішили, що всі три пари гідні бути найкращими. Тому кожен дует в подарунок отримав сертифікат на романтичну вечерю в Олександрійських кафе та ресторанах. Олександрійців та гостей міста запрошують на концерт до Дня закоханих, коли любов у серці твоїм. Як можна висловити любов? Віршем, піснею, танцем. Безліч таких зізнань у коханні обіцяють організатори на концерті за участі творчих колективів міста, який відбудеться 16 лютого о 17-й годині в Палаці культури Олександрійський театр.